Я запевняю вас, ми виправимо ситуацію. А пізно я переводжу свого сина в інший учбовий заклад. Досить з нас цього криницького. Слухайте, ну не варто через одного викладача робити висновки про всю академію. Якщо ви тримаєте на роботі такого викладача, значить несете за це відповідальність. Слухайте, ну, ми ж всі були студентами. Викладачів студенти часто не долюблюють. Ми одного опаришем називали. А ми свого куратора він, він. Курсанти часто перебільшують. Ваш син міг. Не виспатись, посваритись з дівчиною, всі свої біди злити на викладача всяке буває. Можливо, є логіка у ваших словах. Я вас запевняю, що репутація для нашої академії на першому місці. Я бачу. Готуйте документи на переведення мого сина. Я знаю кожного на цьому районі. Я став у дорослим на шкільному стадіоні. Перший алкоголь, дешевий нікотин. Добрі діти з небагатих родин. Суття для бійок, переможні рістони. І вчаться захищати кордони, знають всі розклади, маршрути і режими. Ідея, як потрібно, говорити з чужими, Ей, чужий! Роман Олександрович, Роман Олександрович, у нас надзвичайна ситуація. До завтра ця ситуація чекає. Батько переводить курсанта з академії в інший навчальний заклад. Ох ти, Господи. Ні, ну, знаєте, таке іноді трапляється. Курсанти іноді змінюють профіль навчання. Ну, може, з нього вийде гарний айтішник чи економіст, який зараз дипломи в моді? Причина переведення це методи Криницького. Ми з такими темпами скоро всю групу втратимо. Треба негайно прийняти міри. Це серйозна ситуація. До завтра. А як же криницький? Давайте завтра розберемось. У Мене дуже важлива зустріч з начальником держприкордонслужби України. Стартуй, Васильович. 10 тисяч лайків. Прикул. Прикул. Ця, ні, ні, ні. Ти, О, бачить, як його хитає. Його тягни, тягни. Щодрони просто зірка. Уже сто тисяч переглядів. Я останній раз так швидко бігав. Я ніколи так швидко не бігав. Завтра за нашими футболістами собак не було зарядить, щоб нормально бігали. Може, хоч тоді виграють а. Наші мусять виграти у фінів. На вихід на чемпіонат світу. А може, давайте зробимо ставки. Ну, скинемось по соці. Хто вгадає рахунок, забирає весь куш. Я Ставлю на два-два. Ого, не знала що ти фанат фінів. От що так повільно іноді думки вилітають із рота. Нордичний характер, та. Наші виграють тринуть. Давай! Єсть! Зровка! Вільно! Чуєте, а коли в нас конкурс на кращого фаната? Я раджу вам сфокусуватися на ваших результатах, на їх покращенні, а не думати про футбол. Бо повірте, вони і без вас чудово облажаються. Іван Ростиславович, можна вас на хвилинку? Можна. Так, Всім баскет. Пасуй. Слухаю вас уважно. Через вас батьки переводять з академії курсанта Сагайдачного Ви бачите, Наталія Олегівна, інколи прізвище Сагайдач не гарантія того, що станеш видатним військовим. Вам смішно? Ви розумієте, що це удар по іміджу академії? Це. Полегшення для академії. І навіщо витрачати час та кошти на того, хто не створений стати офіцером? Як то кажуть, баба з возу коням легше. Про це образно. Ну, Ніякого сексизму. Ваші методи шкодять академії. Або ви їх скоригуєте, або. Шо? Я знайду на вас Ау! Рускити з в'яленим прошуто на тонкій м'якій подушці з ніжними хрусткими слайсами огірка, з кремом на основі майонезного соусу, з додаванням препарованого стебельця цибулі. Смачного. Прикольно. А в кафешке зорі віноче це називається просто ботрийського пасою. Mm, презентація це ж важливо. Ну, люди ж платять не за їжу, а за емоції. <реш> в кафешку зоріночі тобі емоції гарантированно. Yeah. <реш> <Yeah. реш> Петро. Виявляється тебе талант не тільки у хропінні, а й у кулінарії. Mm -hmm. Так. Я мрію стати шеф-поваром і... і відкрити у Львові ресторан. Ну, до чого сталося. Слухай, а чого ти тоді сюди взагалі поступив? Шо? Погано роздаюся назва академії. Чи шо? Батьки сказали, так буде краще. Мій Та ще тато там вже якусь круту посаду на митниці підготував. Треба лише диплом. <гум> ну, митник теж свого роду повар. поговорив. Нормасно. Зайнято. Можна попросити у вас пару пакетиків чаю? Так, да, без проблем. М -м -м -м. Ну, пригощайся. Дякую. Угу. Пригощайся, це я приготую. Блін. Ні, дякую. Гарний вечора. Що зараз я не так зробив? ну, блін ще й макарон предложив, я не знаю. Або в кафе зірєні ночі зводив. Пічка, дивись, дівчата люблять солодка. Ну, приготуй до риніки стольтів, там я не знаю. Слухай, я коли перед марічкою накосячив, то ці трубочки з кремом 100 валик. О, боже, ось ці, ці, ці тортики ходіння по підручку, це все так довго нудно, боже. Ай, я нікуди не спішу. О. Андрюха, чого ти біля своєї Оксани не сидиш? Вона що тебе відшила? То такий хитрий план. Ігнориз дівчину морозився. Вона до тебе сама в ліжку спробує. А я навіть знаю, як той план називається. Лу-зе. зе Р. Вона мене клюнула. Просто Воно трохи притрушена. А ти думав, нею будеш в ліжку кросфорди розгадувати? На психолог. Вона долісти мені в голову. Нафік мені той гіну. Тому я на неї забув. Ти все правильно кажеш, так. Да? Ну, я нафік таке. Диви. Ти Розумно. Висвіче нас. Ти привінець, а? Бурш, стоп роз смачне варить. Буде ти в один одному ввечері тискні. Ось вірівка. Чуть тебе два охуму. Я якщо захочу, то в мене буде не одна, а дві дівчини. <свірів> Думаю, що тьоті Степи є симпатична подружка? <свірів> <свірів> Ми вже споруд Оксану закадриш. Просто визнач, вона ти не по зубам. Добре, Будемо, вам, Оксана. Послухай, треба знаходити компроміси у своїх виховних методах. Для академії, ну, м'яко кажучи, не дуже добре, коли батьки забирають свою дитину і переводять в інший учбовий заклад. Ти курсант був не командним гравцем. Навчатися повинні здатні. Вмотивовані і ініціативні. Я сподіваюся, що більше подібного не повториться. Я думаю, ми зрозуміли один одного. Ну, послухай, ну не можна їх постійно муштрувати. Виховний процес це, ну, як то кажуть, кнут і пряник. Ні. Кнут і пряник. Добре. Я куплю їм кілограм рисок. Ну до чого тут і різки? Ну, Дайте їм розслабитися. Не знаю, візьми, організуємо якесь дозвілля. А ви раптом не підкажете час роботи лялькового театру. Я серйозно з тобою розмовляю. Я теж серйозно. Я військовий, а не аніматор. Сьогодні збірна по футболу грає свій матч. Візьми, організуємо спільний перегляд. Я на футболі розуміюсь так само, як ви в Тіктоці. Чекай, Тікток. Я тільки в Вайбері перестав відкритки своїм родичам відсилати, а ти Тікток. Не все одразу. Я про Тікток образно сказав. Я теж образно. Тут не треба особливих знань і не треба розбиратися у футболі. Візьми, купи їм чіпсів, візьми, купи їм горішків. Я аудиторію і проектор організую. А от згуртованість між тобою і курсантами підвищиться. Добре. Я дослухаюся до вашої поради. Ну, бачиш. Ну, можеш, коли хочеш. Не хочу цілий день дивитися на їх задоволені обличчя, тому зроблю для них сюрприз. Чекай. Сюрприз? привіт. Як навчання? Тут тато переживає, чи нам за тебе червоніти не прийдеться. У Тебе все нормально, може, камеру включиш? Та ні, все добре. Чому ти не дзвониш? Мама переживає. Ну, розказуй, що нового. Ой, та я просто зараз не дуже можу говорити. Тебе точно все добре? Чому ти відео не вмикаєш? Та я… Це я просто сплю після фізичних навантажень. Я пізніше перезвоню все. Давай, па-па-па-па. Заходьте. Привіт. Я тут трохи поїв, мозок почав краще працювати, і я дещо зрозумів. Початок інтригуючий. Я був неправий. Пробач мене. Вибачення повинен просити не іграшка, а дехто хто інший. Той, хто вже давно не дитина, а дорослий чоловік. Просто хотів, щоб з тебе піднявся настрій. Але я з тобою повністю згідний. Я... Ми готові до серйозних вчинків. Андрій, все так мило. Нарешті я зустріла свого принца на боєму коні. Все. Бронюю готель. Буде за пів години. Оксана. Не витрачай свій і мій час. Ми ще повернемось. Talking plenty dedication, I ain't never stoppin' cause I'm on some elevation. Showin' what I got, yeah. Homie, y'all been waiting Hunt right now, feeling it a limp patient. And then he rollblocked like it's con food. You know I'ma give my all when I come back. No matter what, homie gotta stay in that fight. They made it so they hatin' but don't know what yeah. that's like y'all Іван Ростиславович, здається, я ногу потягнув. Коли здається, треба йти в медпункт не нити мені тут. Давай. Давай. А тепер результати вашого бігу. Непогано. На результаті маршкітка ткала, потім відправили на перездачу. Дійсно непогано. Точніше, краще, ніж попередній раз. Це тому, що Петро уявляв, що за ним собака біжить. <рес> Але гірше, ніж має бути. А цього я і боявся. Значить так, етап черепаха ми пройшли. Але я знаю, я відчуваю, що ви можете набагато краще. Я вам цьому допоможу. Сьогодні ввечері всі на стадіоні. У мене для вас є сюрприз. Ми сьогодні не можемо. Іван Ростиславович, ми ввечері то, хотіли мож? разом. Це наказ. Ввечері всі на стадіоні як штик. А для того, щоб закріпити результат. 10 кіл довкола стадіону. Ліворуч. Бігом марш. Знаємо ці сюрпризи Криницького. Знову марш-кидок, нічне маскування, бо щось нове придумає. Накрився наш футбол. Mm. Не розумію, який прикол тому у вашому футболі. Підтримую. Він цілий тиждень чекав на цей матч. а Криницький все обламав. Підтримую, Криницький взагалі оборзів. Шо є. Криниця вже реально харить. Слухай, давайте, може, що я поговорю з Криницьким, поясню йому все, скажу так-то і так-то. <реш> Накази не обговорюються. <реш> Кому не подобається, нікого не тримаю. мене буде відповідь. Як ти? Много таки нормас потягнув. Може, ти ще й бошку потягнув? ти либеся. Лікар сказав, ніяких фізичних навантажень протягом тижня. Маєте профіційне звільнення від решокраниці. І футбол ввечері подивлюся. Пощастило. От як нам подивитись футбол. <laughs> Серйозно? Скажемо в медпункті, що у кожного щось болить. Аргумент нам всім фіго після навантажень Криницького. Угу. Одна голова добре, а дві то дарина. <ріху> <ріху> Як на стою, одразу різкий біль. Макроз Угу. <ріху> Спина болить аж до колін. Прес качали. Шия турбує, повернути не можу, хіба тільки так. Але зате тест Криницького здали. Розкажи як там твоя академія. Дами цікаві, є цікаві єчення. Та є є, хватає. Слухай, тут така штука я. Блин, не можу коротше закадрити одну. Мадам. Так, стоп. А ну скажи як нашу хімічку ми називали в школі. Колба. А ви що тут це? Перевіряю, чи ти це точно ти. І потім будеш дзвонити мені ввечері і казати, що тобі треба гроші, бо ти в аварію Потрапив. Ну і пішов поїхав. Фух. Та все, старий, ну не прикалуйся, Я ж серйозно говорю. Ну так і я серйозно. Щоб Андрюха Абрамчук не зміг міг даму, а далі що? Поплатить, а де нома і Чувак, ну просто... Звичай, вона. Вона така, типу... Така. Ну, не така. Братан, ти що влюбився чи що? Ти що гониш? Хто? Я? <пілку> не прикалуйся. Просто вона. вона з нею просто не канають підкати, розумієш? <пілку> <consci В. пілку> розумію, братанчик, є такі дами, які на слова не ведуться, їм потрібні вчинки. Їм не потрібні усілякі тюбики одноразові. Їм потрібні пацани. За якими вони будуть як за камінною стіною. Що, що, що ти мені <рик> да Я тобі клянуся, була у мене така. Ото зі своїми тараканами. Ну і що? Пару підходів. Як уверкалися всю ніч, братан. Ладно. Я слухаю. Накинь цих своїх. Підкатів. <рик> Буде виконано, офіцер. i <laughs> Ти як давай я тебе на… – Я мама нормальна! Ми... Що за придурок торт під двері поставив. Знала б, хто це зробив, ніс брозбив. Чого ти так? Може тобі хтось хотів сюрприз зробити? Слухай, Петро. М. А ти що тут робиш? Я. Я я я, а я подумав, ти ж футбол любиш. А я теж в ньому шарю думав разом подивитися, запропонувати. Ну, Так Цікавіше, правда? Можна. З все вирішили. А? А, Тоді з мене чай і бутерброди. Mm -hmm. Треба було бісквітний робити. Там крем не такий слизький. Ти нарешті нас пропустиш? Я ще раз повторюю. Ректор зайнятий. Я повторюю. Мене термінове питання. Я хочу перевести свого сина в інший навчальний заклад. Вільно. Шановний, тут вам не базара військова частина, тому розмовляйте, будь ласка, тихіше. Не кажи мені, що робити. І Я не буду говорити, куди тобі йти. А я вам свині не продаю, щоб ви мені тикали. Ти знаєш, хто я такий? Знаю. Хам, звичайний, сімейство в бордах. Що ти сказав? Степан, не звертай уваги. Я на тебе знайду в Шукайте добре. Може, підстелить закотилася. Правду кажуть, академія вже не та. Це точно. Якщо ректор зайнятий, то проведіть нас до, як начальник факультету Білобриса. Демкович, Наталя Олегівна. Ваше прізвище. Іванченко. Далі я сам. Я переводжу свого сина з академії в інший навчальний заклад. І вам добрий день. Кому як? Так. Готуйте документ. Я пропоную не поспішати з висновками. Не поспішати? Я телефоную своєму сину, а він не може говорити. Бо в нього немає сил. У нього був такий дивний голос. Нас це дуже стривожило. Ми почали виясняти, що сталося. І от що ми знайшли. За ним біжать собаки. А давайте ми почекаємо. І діти будуть від диких кабанів тікати. То ваш син Петро Іванченко? Це добре. Це добре, що ви приїхали. Я вас так розумію, важивний хлопчик. Його курсовий офіцер Криницький просто тиран. Так а що він робить в академії? Комарство! У нас в академії таке неможливо. <рес> так, так. Ви знаєте, я сам я розумію. Ви захищаєте своїх. Це правильно. Але я мовчати не буду. Я думаю, що якщо ви поскаржитесь на краницького ректору академії, він вирішить ваше питання. Мені плювати буде він тут працювати той криницький, кропивницький. Головне, що мого сина тут не буде. Ви. Почекайте, ви подумайте про інших курсантів. Це ж просто не вперше. Я вам чесно кажу, я, я просто знаю. Йому завжди все просто сходило з рук. А чому? А тому що інші батьки вони просто не хотіли скандалу. І не було прямих доказів. розумієте? А, а я бачу, правда, бачу, що ви інші. У вас прямо в очах написано, що ви за справедливість. Як ми будемо це вирішувати? Пані підполковник, дозвольте звернутись. Так, викінчу, говорить. З'явилася інформація, що курсанти Криницького отримали фізичні травми і масово звернулися у медпункт. Петрусик? Вся група. Не переживайте. Якщо це правда, Криницькому точно кінець.